Всім привіт! Мене звати Ірина, ви в мене на каналі, і зараз буде відеоогляд замовлення Лівеста. В моєму замовленні були три товари. Це пінка із пептидами, тонік і крем під очі. Оце було все зафольговано, щоб не розлилося під час доставки. Коробочка для крему. І сам він виглядає ось таким чином. Тут є кульки металеві для охолоджуючого ефекту. Ця серія призначена для шкіри зрілої, і тут ефект Reverse Age. Для того, щоб позбавити зморшок і наситити пептидами рису, а також перлів намальовано, бачите? Ну, тонік звичайний. Так, зараз відкрию. Пластикова кришечка. Такі пінки я дуже люблю, тому що вони зручні у використанні і не треба довго розмилювати засіб на обличчя, одразу можна вмиватися. І отакий крем. Оце був перелік тих товарів, які я собі замовила. Далі йдуть акції. І перед тим, як я почну розповідати про акції, в яких я брала участь, я вам ще хочу показати. Ну, це накладна. І така мені прийшла листівочка. Так. І підемо вже по акціях. Хто робив у попередньому каталозі замовлення, там на кожні 300 гривень Чи в балах? Ні, я вам зараз не скажу. Точно там були умови, що при замовленні у попередньому каталозі можна взяти таку водичку. Це новиночка. Енігма – це аналог Be Delicious Blossom рожевого. Аромат квітково-фруктовий. Така кришечка. Він такий із товстим склом. Мені він сподобався, тому що я брала пробничок, але не цього аромату Енігма. А є там ще у них ще один аромат. Саме він аналог Be Delicious Blossom. І цей пробничок, і сам той аромат, який я тестувала з такою самою пірамідою, він називається Chili Spring. Але він має там такий об'єм 100 мл. Для мене це забагато. І тим більше там ціна велика. А цей якраз по акції це саме те, що я хотіла. Тобто я його придбала зі зниженою ціною. Так, потім була водичка, вона так зафольгована. Ось у такій коробочці. Якщо я вам скажу аналог чого цей аромат, вам воно ні про що не скаже. Тому я просто зауважу, що це аналог того аромату, який рекламувала Анджеліна Джолі. І тут у нотах відчувається лаванда і також ваніль. Коробочка така бархатна. Так. І зараз я вам його покажу. Так він виглядає. Теж по акції була класна ціна для представників, тому я його придбала. Я хотіла його колись взяти, а так він пішов мені по акції. Далі, там був перелік товарів, які можна обрати за знижкою. Я взяла синові офтальмін. Він допомагає при порушеннях зору, втомі очей і роботі за комп'ютером.
Так, потім ще на останній сторінці каталогу можна було подивитись, що при замовленні додається на вибір кондиціонер двофазний. І там був для тонких волос із еластином, і був із кератином для сухих. Я взяла два. Його треба збовтати, теж він зафольгований. Не відкриваю, тому що в мене ще трішечки є. Це буде мені в запасики. Це мій must have, моя любимка. Самий найкращий двохфазний кондиціонер з тих, які я використовувала. Я його вже неоднократно повторюю, тому що він підходить для того, щоб волосся довге добре розчісувалось, не жирніть і має дуже приємний легкий аромат. Він у мене завжди є у використанні, це незамінна річ для мене. Так, і далі. Ще по акції можна було обрати подаруночки. У мене було вказано, що я можу взяти два подаруночки. Це вже інша акція. І я замовила комплекс вітаміну В. Дві штучки. Один я вже розпакувала. Це шоти із персиковим смаком. І повністю тут вся палітра вітаміну В. Так, це я взяла дві упаковки. Тут є B1, B2, B3, B6, B12, B9, B5. І для чого він потрібен, цей вітамін? Він взагалі потрібен всім. І однієї пляшечки достатньо на добу. Значить, що я хочу сказати про саме цей комплекс. Комплекс вітамінів дуже підходить і потрібен підліткам у переходний період. Він позбавляє від прищів. Тому раніше, коли рекламували і рекомендували лікарі приймати дріжджі, дріжджі не всім підходять. Від них може бути важка відрижка і потім ще може підвищуватись кислотність.
і все таке інше, і може навіть і не позбавити прищів. А саме вітаміни В – це найнеобхідніше підліткам у цей період, щоб в них трішки все із шкірою поліпшилось. Також ці вітаміни підходять дуже добре для того, щоб значить, трішки оновити свою нервову систему. Без цих вітамінів нервова система нормально не буде працювати. Вони необхідні. Отакі шотики. Ну, тобто я взяла і собі, і сину для того, щоб налагодити ще трішки обмін речовин, тому що вітаміни В саме у обміні речовин відіграють важливу роль. Тому вони корисні для усіх. І для дітей, і для дорослих, і жінкам, і чоловікам, всім взагалі. І там теж була класна акція. Якраз я обрала саме ці вітаміни по класній ціні. І на цьому буду вже завершувати свій огляд товарів. По Лівесті в найближчий час я замовлення робити не планую. У цей раз я замовила собі саме те, що мені було потрібно. Це дозаказала талію. Лінійка оця з пептидами рису і перлів. В мене тепер вже є вся серія повністю. І вона має ще дуже-дуже ніжний, такий приємний квітковий аромат. Коли нею користуюсь, у мене поліпшується настрій, ну і шкіра скаже мені дякую найближчим часом. І потім оці водички теж класні. Оця Енігма, вона дуже така приємна. Я думаю, що багатьом вона сподобається, хто полюбляє квітково-фруктові. Оця Ангелік, ну це просто як дань моді. Я хотіла спробувати цей аромат, що там Анжеліна наша, не наша, ну, <laughs> американська, звісно, що Анжеліна рекламувала. І цей аромат я брала теж не всліпу, так же, як і цей я знала, я по пробничку використовувала і спробувала, мені сподобався. І цей я теж знала, я була в парфумерному І тому я хотіла собі якось придбати його, і коли побачила аналог, то у мене вже не було ніяких роздумів, і все у цьому замовленні, все дуже класно скомпонувалося. Офтальмін теж. Ну, він, можна сказати, дешевий, і ще у мене по акції взагалі круто вийшло. Оці ополіскувачі. Я не полюбляю, наприклад, якісь маски або бальзами для волосся. Це треба стояти у ванні з мокрою головою. Якщо десь кудись підеш, воно почне на плечі крапати незручно і ще час забирає. А ці кондиціонери мені підходять. Ну і вітамінки. Вітамінки – це наше здоров'я, наша краса, наш вигляд, наші нерви. Без вітамінів просто ніяк. І у наші стресові часи саме вітаміни В – це найнеобхідніше для того, щоб підтримувати свою психіку і нерви у порядку. Тому я замовила собі і дитині. Другий вже буду теж розпаковувати, але, мабуть, трохи пізніше ми будемо використовувати. Трішки в мене чогось підвисає камера, може, не почутно, що я казала. Просто хочу вам подякувати за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте на дзвоник. І в описі під відео будуть посилання на соцмережі і на реєстрацію. Там будуть ще посилання на сайт, чи, можливо, на каталог, я щось ще там залишу, щоб ви могли побачити. Подивлюсь на сайті, чи є там змога відправити каталог, подивитись, але це вже буде наступний. У цей раз я не замовляла каталог, тому що я не планую робити замовлення. А ви, якщо хочете, реєструйтесь. І після реєстрації, щоб активувати ваш особистий кабінет, замовлення треба робити впродовж місяця. Якщо з першого по четвертий місяць ви робите замовлення щомісячно, ви ще отримаєте подарунки новачків, які іншим недоступні. Ось, на цьому все. Буду завершувати. Всім пока-пока. До побачення.